Ніна Михайлівна Клименко – відомий черкаський мистецтвознавець. Вона ж фундатор Черкаського художнього музею. І, безумовно, в неї свій погляд на літературну та художню творчість Тараса Шевченка.
Якщо хочеш грошей та ще й слави, ото диво, то співай про Матрьошу, про Парашу радість нашу, султан, паркет, шпори. А то співа, грає синє море. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на край рідний, на свою країну. Розкуйтеся, братайтеся. Оця любов Шевченка до рідного краю, біль за Україну, вона завжди була у нього на першому місці. І навіть коли він у 1847 році перебував у казематі, то він якось більше міркував над долею України і писав: «Мені однаково, чи буду жити я на Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. Та не однаково мені, коли країну злії люди присплять лукаві і вогні її обкраденою збудять. Ох, не однаково мені». Тільки вдуматься в ці слова. Присплять лукаві і вогні її обкраденою збудять. Хоча сам Тарас Григорович Шевченко вважав себе художником, він не вважав себе поетом. Та і його товариші, такі як Іван Максимович Сошенко, який познайомив його з Великим Брюлловим, він йому казав: досить тобі ото віршами бавиться, ділом треба займатися. І Тарас Григорович все життя хотів написати велике значуще історичне полотно. Взірцем для нього в цьому плані був величний Брюллов. І він тільки брав олівець, сідав за розробку композиції, а ті вірші, які роїлися у нього в думках, вони виходили назовні, лилися і лягали рівненькими рядками на папір.
І сам Тарас Григорович казав, що оці вірші, вони мені працювати заважають. Вони довели мене до цугундера, а я їх проклятих все рівно кропаю. Як він писав, а той тихий та смиренний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним жалкує, та із нього сердешного кров, як воду точить. А браття мовчить собі, витріщивши очі. Перебуваючи в Переяславі у 1845 році, він ще тоді писав про корупцію. Ось у нас зараз борються з корупцією, ніяк побороти не можуть. А Тарас Григорович це ще в 1845 році писав. Дири та дай і просто в рай. Ви любите на братові шкуру, а не душу, і лупите по закону дочці на кожушу. Великий український театральний художник Анатолій Петрицький, він працював у Харкові, коли Харків ще був столицею України, і в театрі харківському. І паралельно там видавався журнал «Червоний перець» для боротьби з соціальним злом. І він дуже часто в своїх творах, в своїх ілюстраціях показував оці негаразди української, молодої української держави і брав підписи «Доборолась Україна до самого краю. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде».
Це була черкаський мистецтвознавець Ніна Михайлівна Клименко та її погляд на творчість Тараса Григоровича Шевченка.